Форварда забивного. Форвард, який вміг розбиратися в штрафному майданчику суперника. Сьогодні він хед-коуч. Сьогодні він складає іспит. Дуже Віталій Бойко, 55-й Максим Ковальов, 71-й капітан Максим Лоперьонок, номер 70 Владислав Наумець, Олександр Васильєв, Лука Гучик, номер 5, 7-й Орест Кузик, Йон Шпорн, номер 8, номер тренера, який, мені здається, був трошечки спокійнішим перед початком цього поєдинку. Ну скільки ж тих матчів, удар за меж штрафного майданчика. Перший і дебютний удар у сьогоднішньому матчу в площину воріт. Пішов він від Сергія Рибалки. От вам прізвище Єде, і, мені здається, мав іти на ближню стійку в цьому епізоді Єде, тому що за спиною було два партнери, які якраз йшли на дальню стійку. Передача низом і атака ЛНЗ у штрафному майданчику. М'яч можна пробувати. Удар! Повз ворота! 17-та хвилина. Найкращий момент і одразу момент. Момент у Бойка. Закриває м'яч майстерно корпусом. Бойко у боротьбі з новачком Чорноморця Шпорном. Велике ім'я для українського чемпіонату. Єда розвертається і як розвертається! Залишає на партнера удар обвідний, класно Шпорн. От дія новачків Чорноморця, про яких я ще не розповів, адже в сезоні попрацював дуже і дуже непогано, як зібрав чотирьох гравців навколо себе Єде. І що головне для форварда, залишив тут м'яч. Особливо маючи таких виконавців, як має ЛНЗ. Знову яка передача низом, знову може бути момент біля воріт Чорноморця. Передача на фланг, удар! Вище воріт. От які моменти створює ЛНЗ цього разу Савін. На голос, на розуміння віддавав туди передачу Прядун. Окрім того, що, зрозуміло, нападник прекрасно бачить поле. Довго з м'ячем Єрмаков знаходить Бойчука. Бойчук фінтить, Наумець захищається. Передача у штрафний майданчик на дальню стійку. В повітрі поки що без шансів. Удар одразу. Добивання! Добивання Єде і Самойленко. Голкіперський реагує дуже правильно на цей момент, те, що вилітає просто. Давайте ще раз дивитися. Удар, кікс. Проводжає Лоперьонок цей м'яч і до останнього, як справжній нападник, грає і Єде. Боротьба. Наумець, якому підказують, що ззаду є суперник, але почув це в останній момент, наскільки високо пішов центральний захисник Чорноморця. Як розібрався у штрафному майданчику, його падіння, рішення!
Ну і мої аплодисменти. Неначе на мопеді вже не скажеш, тому що у нас, українці, уявлення про мопеди вже трошечки інше, як на велосипеді. А далі шукав момент, коли грають представники Черкаса. Зараз можуть ще й, ну, вже не контратакувати, тому що 3 в 5. Бойко. Переведення м'яча ліворуч. Савін. Савін не пробиває, виходить на кращу позицію. Удар! Вище воріт! Знову Савін. Грає ліворуч. Є права. Повівся от на цю хибну дію Брагаро, що дало змогу у цю секунду вийти ближче до центра воріт Савіну. І одразу туди. Представник, президент ЛНЗ Андрій Полтавець, який давав інтерв'ю, ви знаєте, воно мені дуже сподобалося. Відверте інтерв'ю. Зараз атака Чорноморця, м'яч на лінії штрафного майданчику. Удар з лівої від Самсона Єде. І з м'ячем центр форварду Чорноморця. 25-річний. Удар! Поки ми дивилися в повторі попередній епізод, тут і Бойчук бере на себе. Я сказав, що дуже заробляли, і там пробитися у вищий чемпіонат було дуже важко. Знову Орест Кузик. А він про реалії українського футболу. Передачу у штрафний майданчик на випередження. І є перший забитий гол. Забиває Чорноморець і робить це Бойчук. Я вам його анонсував. Він насправді неприємно це, звичайно, ЛНЗ там за не так багато хвилин до завершення цього поєдинку, але знову атака на паузі. Орест Кузик і гольова передача від Кузика. Хоча встиг тут повернутися Норенков. Переклав під ліву ногу Орест Кузик і точно передача на Бойчука. Бойчук забиває, Чорноморець виходить вперед. І рахунок на табло 0-1. Цікавіше буде дивитися. Прядун. Кутовий на ближню стійку, де було найбільше, мені здається, гравців якраз Чорноморця. Невдало в дотик Савін намагався тут пробити. Не пішов цей удар. І дає передачу. Удар за меж штрафного майданчика. Шестаков. Сильно. Позицію голкіпер Чорноморця. Білик. Для Ковальова, для того, щоб пробити в площину воріт, можливо, слід було спробувати хоча б пробити м'яч в інший кут. Бойчук. Легко мені говорити це у мікрофон, важко виконати. Бойчук, передача! Удар і є рахунок 2-0! 0-2! 0-2 на користь Чорноморця. Найкращий у другому таймі поки що для ЛНЗ. І наступна атака. Бойчук. Із м'ячем знову з паузою, з закиданням. Ну, з двох центральних повернувся Ковальов.
Трошки вище. Аут. Для ЛНЗ одразу вперед Прядун. Прядун у штрафному майданчику пробиває. З будь-якого кута. Ну от за що ця прем'єр-лізі форвард максимально націлений на ворота суперника. Навіть тут, бачите, з якого кута передачами грати вперед. Час грає за них. Кузик. В дотик грає Васильєв. Штогрин. Штогрин заходить у штрафний майданчик. Падіння! Мені так здалося, на мою думку, з моментом Гучика. От як він заходив. Ну те, що впав, так, через крок, це дало привід думати пані Романюк, що там не було порушення правил, але Ковальов грав в ногу. Ну що ж, друзі, на цьому лунає фінальний свисток цього матчу. Чорноморець приєднується до Полісся, Руха і Шахтаря. Команди, які вигравали в першому турі. Є ще два поєдинки, які зіграти. ЛНЗ не вдалося одразу ж з першої спроби зачепитися. Давайте так.